У ніч на друге квітня мешканці вулиці Івана Мазепи прокинулись від гучного вибуху гранати. Господар помешкання, де це і сталося, одразу звернувся до поліції. Бо ж, вибігши на вулицю, побачив пошкодження домоволодіння та трактора. Сталося це близько другої години ночі. На місці події бачимо саме той трактор, що постраждав від вибуху, а поряд чоловіків, які і ліквідовували наслідки вчорашньої ночі. Як стало відомо, один із них – господар будинку, біля якого і прогримів вибух. Проте коментувати будь-що чоловік відмовився, мовляв, нехай всім займається поліція.
А ми не хочемо навіть на цю тему говорити.
За версією слідства, хуліганом виявився тридцятишестирічний волинянин, який підкинув гранату під ворота будинку, де жила його колишня дружина. Мати жінки, яка мешкає в цьому домі, зізнається, що вона буквально тільки що поїхала до Івано-Франківська, а про саму ситуацію, можливо, щось і хотіла би сказати, проте чоловік суворо заборонив будь-що коментувати.
А, а як ви...
Вночі ми що бачили, ми не бачили.
Слухай, прекрати.
Ми, воно вночі відбулося, гахнуло, да й все.
Іди в хату.
Ми, не, ми навіть не вставали, не дивилися, що воно таке робиться.
А хто цей чоловік? Це з цього села чи чого?
Ні, він саме з Торчина. Ні, ні, я не буду, бо мене дід з'їсть.
Ну, про нього дуже хороші думки всі. Я не думаю, що то він. Про, може, якась по п'янці щось десь хтось.
Сусіди ж розповідають, що вночі прокинулись від гучного вибуху.
В другій годині ночі прокинулася від звуку вибуху. Дивлюся в телефон, тривоги немає. Думаю, може, я спросоння щось не те почула. Але зранку мама теж каже, ти чула, такий звук був, як то граната зірвалася, як ну вибух. Близько так.
Бо сусідка сказала, що вона виходила серед ночі, як воно бахнуло, але каже, я нічого не бачила. Кажу, як ти не боялася? Каже, боялася, але каже, думаю, гляну, що там. А я подивилась по новинах, ніби думаю, може, тривога.
Наразі невідомо, звідки у чоловіка була бойова граната і що саме його спонукало до такого вчинку, хоча місцеві подейкують, що затриманий мав стосунок до військової служби.
Чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому вже оголосили про підозру за хуліганство та незаконне поводження із боєприпасами. Слідство триває.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.